Спонсор показу Shell. Сьогодні в програмі «Атака на серце», мізковий штурм
Ну, Ігорку, загнав ти мене з питаннями.
і безкомпромісний наступ Віктора Павліка.
Рік.
Кіна не буде.
Мерседес не реалізував головну фішку концепту.
Новий Мерседес G L A відмовляється епатувати публіку.
Як зовні, так і всередині. Новий G L A виглядає так само сухо і стримано, як і всі мерседеси останніх років.
І битва поколінь новий джип Grand Cherokee
Він сконструйований так, щоб витерпіти абсолютно все, що може йому запропонувати матінка природа.
проти свого дідуся Вілліса.
Можете звернути увагу на назву, на, будь ласка, на автомобілі. Джип.
Разом із спеціально запрошеним експертом Володимиром Гришком.
Як для дизеля вона дуже-дуже активна.
Найкрутіший у світі випробувально-експериментальний полігон для українських знаменитостей знову готовий приймати чергового сміливця. Конуси, контрольні ворота, підступні повороти, колоди, горби і земляний капкан покликані зробити цю поїздочку незабутньою для будь-якого шофера. А в той час, коли селебрітіс виють від складної траси, ведучий на додаток навантажує їх автозапитаннями.
Ламборгини, Феррари, Мазерати. Я... А, что, сколько, скажи мне.
Цього разу пройти зірковий тест програми «Тачки» і спробувати забрати із собою комплект зимової гуми відважився заслужений шикидим України Віктор Павлік.
Зірко моя шикидим.
Віктор, вітаю! Вітаю тебе на нашому пекельному колі.
Дай Боже. Дай Боже, друже, дійсно, дійсно пекельний. <laughs> Вже тачки сама назва про себе каже.
Перед тим, як посадити тебе за кермо нашого пекельного позашляховика на геніальній фінській гумі, я маю спитати тебе про твій автомобільний досвід.
Десь з року вісімдесят дев'ятого, з дев'яностого, ну тобто, виходить, досвід досить такий немалий.
двадцять три роки.
Більше як двадцять років вже, так.
Приємно довіряти автомобіль, наш автомобіль досвідчений.
Починав. Починалося все з «Жигулі» одинадцятої моделі. Пізніше в мене була бе ем ве, троєчка така добротна, яка постійно так. І пізніше в мене були кілька сабів було. Ну, і нарешті Land Rover зараз маю. Вальяжно, добротний, кораб, кораблик собі такий, який повзе.
Такий танк.
Головне, щоб добре була дорога, тоді добре спати.
<laughs> Ну і розкажу тобі про умови нашого змагання. В тебе є п'ять воріт, в які тобі треба вписатись. Не вписуєшся – плюс п'ять секунд. В тебе є п'ять питань, на які тобі треба відповісти. Відповідаєш на кожне питання, отримуєш мінус п'ять секунд від твого часу.
Плюс. Ага.
Це означає, що твій час скорочується.
Тобто флажок збив, на, на питання відповів, вийшов на ноль. <laughs>
Все вірно кажеш. І якщо ти вкладаєшся в три хвилини, Ти отримаєш ось оцей прекрасний комплект зимової фінської гуми. Звісно, на будь-який розмір, який ти скажеш.
Яка зовсім мені не помішає. <laughs>
Кому ж може завадити <laughs> зимова гума? Ну що ж, тепер за кермо. На старт! Увага! Полетіли! <laughs> Перший розгін, зразу поворот і конуси. І я вам зразу задаю питання. Отже, яким чином водії попереджають інших водіїв про пост ДАІ? Машуть двірничками, бібікають, блимають фарами, вмикають аварійку.
Блимають фарами.
Все вірно. Друге питання. Який автовиробник першим почав застосовувати подушку безпеки? Mitsubishi, Mercedes-Benz, Volvo, Lada.
Мерседес-Бенц.
Абсолютно вірно. Як називається лічильник автомобіля? А, лічильник пробігу автомобіля. Пройшли, пройшли. І так, спидометр, тахометр, ордометр, термометр.
Спідометр.
Невірно. Лічильник пробігу автомобіля – це одометр.
А, удобно.
На логотипі якого автомобіля зображений лев? Альфа Ромео, Peugeot, Jaguar, Rolls-Royce.
Пежо.
Абсолютно вірно. Так, треба вписатись, вписатись, вписатись. І ми проходимо. Раніше виробники суперкарів Lamborghini виробляли велосипеди, трактори, літаки, візки для супермаркетів.
Велосипеди.
Невірно, вони виробляли раніше трактори. Клас. Отут можна піддати ще газу. Головне вписатись. Чик, вписалися. По великому колу проходимо поворот. О, за носом. <laughs> Трамплінчик. Оба! Оба!
Yes, you got it!
Так, гальмуємо. І вертикально вниз. Ну, а далі хайвей Азарова, ваш улюблений. Є, з'їхали. Ну, а тепер фінішна пряма. Чирік. І топимо, топимо на всі. Що з того вийде? Ану, ану. І... Уху! Ха-ха-ха. Прекрасно пройшли ви трасу. Фух, ну як відчуття?
Прекрасно.
Сподобалось?
Особливо траса Азарова.
<laughs>
Ну, Ігорку, ну, Ігорку, загнав ти мене з питаннями. <laughs> Якби ти мене нічого не питав, я ще швидше секунд на десять приїхав.
<laughs> Та, ці відомі відмазки.
Так, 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 всі так кажуть.
Ти відповів на три питання з п'яти. Забув ти про одометр, який вимірює пробіг, і забув про те, що Lamborghini починало виробляти трактори.
Так. Тракторів. А не, а не велосипед, як я сказав. Я зрозумів.
Ти все рівно в нас поки що найрозумніший водій.
Ну, слава Богу, дякую.
<laughs> Відповів на найбільшу кількість питань.
Кажи вже час мені.
Ти не збив жодного флажка. Геніально проходив філігранно. І твій час три хвилини двадцять одна секунда. Але ж мінус п'ятнадцять секунд за правильні питання. Це означає, що твій фінальний час три хвилини шість секунд.
Секунд.
шість секунд тобі не вистачило для того, щоб стати власником нової фінської зимової гуми. Проте твій час так само перший, як і у Ані Добриднєвої. Насправді був лише на п'ять секунд повільніший за неї, бо вона їхала як дурна, тут вже що питати.
А, зрозуміло, вона в полі газ.
Вона просто, вона, вона втопила в газ і, і е, не можна було її змусити гальмувати нічого. Це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell тепер твоя. Радий тебе був бачити на нашому пекельному колі, і я сподіваюся, до зустрічі знову на нашому полігоні.
Взаємно, дякую. Спасибі. Yes. Хай щастить.
Щасливо!
І знову лише лічені секунди відділили відомого на всю країну шофера від цінного автоподарунку. І знову пекельний полігон не підкорився зірці на колесах, незважаючи на те, що Віктор Павлік чисто пройшов усі контрольні ворота, швидкості по дистанції йому не вистачило. А тим часом ми вже зустрічаємо провокаційного художника Іллю Чичкана, який гонорово підкочує на своєму жовтому кабріолеті, щоб потім випасти без пам'яті із тестового Mitsubishi Pajero Sport. Спонсор показу Shell. Далі в програмі новий Mercedes G L A.
Маленький натяк на позашляховичок.
Кидає маркетинговий пил в очі.
Німці дуже красиво називають стиль нового кросовера «чуттєва ясність».
Новий джип Grand Cherokee виправдовує своє легендарне ім'я
Прямо на глиняний кар'єр.
і радує маестро Володимира Гришка.
Да, супер, я б не сказав, що це дизель.
Спонсор показу Shell.
Сьогодні всі малі кросовери, такі як B M W X один, Audi Q три, затамували подих в нервовому очікуванні. Адже Mercedes нарешті викотив на світ Божий свій маленький натяк на позашляховичок – новий G L A. Німці так і заявляють, якщо вам потрібен автомобіль для їзди не по дорогам, а по напрямкам, беріть Mercedes іншого класу. А новий G L A просто легковик, піднятий на кілька сантиметрів вище. Максимум, що від нього можна вимагати – заїхати на пікнічок, дістатися за міського будинку, застрибнути на бордюр. Проте такий варіант автомобільного кузову інженери зі Штутгарту називають золотим граалем на колесах, який більш динамічний, ніж класичний позашляховик, і більш ефективний, ніж класичний легковик. Крихітка позашляховичок від Мерседеса має найменший коефіцієнт опору з усіх кросоверів. Цей автомобіль має кращу аеродинаміку навіть за більшість легковиків. Найбільше свої позашляхові якості новий G L A проявляє на мультимедійному дисплеї. Машина показує компас, індикатори кута повороту коліс і кут нахилу автомобіля. Але в цьому випадку графіка більше розважає водія, аніж якось допомагає. Як і належить кожному Мерседесу, нова трьохпроменева зірочка йде із системою допомоги при спуску з гори. Сама слідкує за дорожньою розміткою, запобігає зіткненню на малих швидкостях, розпізнає втому водія. Дуже прикро, що в серійному C L A Mercedes не реалізував головну фішку концепту. Справа в тому, що на шанхайському автосалоні концепт цього автомобіля міг крутити кіно. У фари було вмонтовано два проектори, і ви могли дивитися фільми як на стіні дому, так і на ворота гаража. Зовнішній і внутрішній вигляд нового кросовера скопіювали із легкового родича А-класу. Посередині все той же моніторчик, прибитий до приладової панелі. Під руками все ті ж пластмасові деталі під хром, покриті дивофарбою срібляста тінь. Проте в супроводжувальній літературі все та ж винахідливість маркетологів, які не втомлюються вигадувати красиві легенди німецьким інженерним творінням. Німці дуже красиво називають стиль нового кросовера чуттєва ясність, хоча зовсім не зрозуміло, з якого боку він чуттєвий, як ззовні, так і всередині. Новий G L A виглядає так само сухо і стримано, як і всі мерседеси останніх років. Мерседес своїм новим кросовером одним ударом розбиває свої багатолітні традиції. По-перше, G L A – перший в історії штутгартської компанії монопривідний позашляховик. До того ж, привід цей не традиційний задній, а інноваційний передній.
Продавці нової моделі відверто заявляють, що G L A – це кросовер для бідних, розрахований на тих людей, які мріяли про позашляховик із зіркою на капоті, проте досі не можуть собі його дозволити. Це новий джип Grand Cherokee. Легендарний автомобіль, відомий своїми всепрохідними властивостями. Ще з часів Другої світової цей американський автомобіль зарекомендував себе як надійний провідник, який дотягне вас куди завгодно. Родовід цього джипу стромиться від глибоко поважного військового позашляховика Вілліс. Вілліс – це найпопулярніший автомобіль Другої світової. Перший по-справжньому масовий, повнопривідний армійський всюдихід, який десятиріччями був незамінний в арміях багатьох країн світу. Його називали машиною загального призначення, по-англійськи General Purpose, а скорочено позначали двома літерами G P. Після того, як в сорок першому році журналістка Washington Daily News написала статтю про чотирьохколісного улюбленця солдатів на ім'я Джип, ця назва стала спільною для цілого автомобільного класу. Для того, щоб дізнатись, наскільки цьому новому джипу вдається нести факел сили і честі свого дідуся, ми розшукали одного власника такого ретроавтомобіля. Щасливим власником такого безцінного раритету, родоначальником усіх автомобілів підвищеної прохідності, виявився не хто інший, як оперний маестро Володимир Гришко.
Ви можете звернути увагу на назву, на, будь ласка, на автомобілі. Джип.
Да, ну трохи змінився логотип.
Ключі навіть свої, рідні ключі. Все тут. Світло, дальнє, ближнє, все. Зараз був би акумулятор, ми б завели.
Ми б акумулятор стартували б.
Да, і ми би поїхали, да.
Поїхали б і переконались, чому перший джип заслужив таку всесвітню шану. За вимогами американської армії, машина повинна була мати максималку в дев'яносто кілометрів на годину, долати півметровий брід і підійматись вгору під кутом в сорок п'ять градусів. Якби не Володимир Гришко, то цей конкретний Вілліс, який виглядав набагато гірше, ніж запорожці в його дворі, більше б не проїхав і метра.
А Вілліс був от іменно в такому стані. І на Вілліс, коли я піднімав його, він був наполовину в землі. Гнилий, ржавий, все, нічого там рідного не було. Я його п'ять років робив, приводив до тями.
Після короткого екскурсу в минуле маестро сідає за кермо майбутнього і тисне на газ нового джипу Grand Cherokee.
Як для дизеля вона дуже-дуже активна. Хочу сказати, для три на три літри вона дуже на підхваті. Да, супер, я б не сказав, що це дизель. Но це повний, повний бензин, я би сказав би.
Позитивні враження від їзди підхоплює і інтер'єр. Акуратно прошита біла стрічка, вставки з натурального дерева, преміальна аудіосистема продовжують брати в полон шанувальника ретро-класики.
Дуже гарне оздоблення всередині, шкіра. Я би сказав би, що це машина більш ніж преміум класу. Я не можу сказати нічого поки поганого про, цю, про цей автомобіль.
Після короткого тест-драйву ми запропонували Володимиру Гришку помінятися автомобілями.
На, на, на той новенький не поміняв би, ні.
А по вартості, от якщо б ви зараз продавали таку, такий автомобіль, скільки б дали колекціонера за Віліс?
Така машина, як член сім'ї, як вірна собака, вівчарка, вона ніколи не продається. Це не можна продавати. Я на нього поклав п'ять років моєї кропіткої праці. Кожен день шукав в Америках по каталог деталі, щоб прислали помпу, підвіску, стоп, ліхтар, поворот, дзеркало, руль новий був в коробці куплений у мене, кнопка. То такі машини не можуть продаватися, вони залишаться і моїм онукам.
Повний бак, будь ласка. Американська армія дуже прискіпливо ставилась до якості пального, яким заправляли свої легендарні позашляховики Віліс. Для збільшення потужності військових автомобілів октанове число бензину іноді сягало навіть ста. І хоча з тих часів минуло понад сімдесят років, виробники джипів і досі рекомендують тільки перевірене пальне. Shell V-Power Nitro Plus – новий вимір потужності. Попри клімат-контроль, дорогущу шкіру і сучасну аудіосистему, кажуть, він і досі здатен впоратися з доволі суворими умовами. Аби перевірити, як поведе себе новий джип Grand Cherokee на бездоріжжі, я вигадав досить веселе змагання. Як ви вже зрозуміли, ми не даремно стоїмо біля воріт кінно-спортивного комплексу Royal Horse Club. Саме звідти вже за лічені секунди повинен вийти наш суперник на сьогодні.
Прямо зараз я збираюсь сісти за кермо цього автомобіля, аби влаштувати перегони проти цієї чарівної дівчини на породистому коні. Трохи несправедливо вийде змагання: трьохлітровий турбомотор і двісті сорок сім кінських сил проти одної кобилки.
Шанси на перемогу урівняють різні маршрути. І якщо вершниця буде насолоджуватись спокійною прогулянкою, широкими полями і красивими лісами, то на мене чекають високі гори і підступний глиняний кар'єр.
Як бачите, по прямій по полю в мене проти цієї одної кінської сили немає жодних шансів, тож доведеться зрізати. Він сконструйований так, щоб витерпіти все, що може йому запропонувати матінка природа.
Цього разу на сніданок природа подала надзвичайно різкий підйом. І тут в нагоді стане система активного повного приводу, яка миттєво навантажує ті колеса, які мають більше зчеплення з дорогою.
Зараз я їду під дуже крутим кутом. І як бачите, тут мене джип теж не зраджує. Просто працює. Продовжуємо набирати оберти. Головне не спинятися, але я й не <laughs> зупинюсь.
Продовжує свій шлях і моя прекрасна суперниця. Важко уявити хоча б якусь перешкоду, яка б зупинила цей неймовірно красивий тандем. В той час, як в полях сяяло сонце, мій гірський маршрут затопило туманом.
Величезний двохпанельний панорамний дах, покликаний залити сонцем салон Гранд Черокі. Проте не сьогодні, погода просто мерзенна.
Під капотом у нового Grand Cherokee трьохлітровий турбомотор в двісті сорок сім кінських сил. З першого погляду не по-американськи малий, але повірте, цього напористого силового агрегату вистачить, щоб вибратись на будь-які круті пагорби.
Традиційно висока, її ще називають командирська посадка, дає змогу легко розгледіти, що ж там під колесами. На жаль, втратив я з поля зору <laughs> свою суперницю, але я переконаний, що ми з джипом будемо перші. Багато так званих позашляховиків застрягли б тут <laughs> на першому ж метрі. Але в цього блокування диференціалу, купа понижених, спеціальні налаштування для бездоріжжя. Тож, гей, я беру курс прямо на глиняний кар'єр.
Давайте повідомимо бортовому комп'ютеру, що попереду непрохідне багно. От таким одним рухом руки я даю команду одразу дванадцятьом системам автомобіля. І як бачите, він мене витягує.
Якщо колеса мого джипу в'язала неприємна глина, то і транспорт суперниці теж трохи уповільнився. На неї чекала непроста ділянка лісу.
У джипа в генах закладено їздити навіть в бойових умовах, а тут просто болото.
Розробляючи маршрут нашого змагання, ми планували, що новий Гранд Черокі хоча б десь потрапить у пастку вітчизняного бездоріжжя. Але попри запропоновані випробування, молодий і нахабний онук знаменитого Вілліса не вдарив в бруд своїми піжонськими фарами.
Приємно, приємно позмагатись з таким красивим суперником. І насправді я тут <laughs> зовсім недовго. Часу вистачило тільки нарвати трохи травички вашій красивій конячці. Знаєте, на що здатний цей автомобіль? Він може доставляти комфорт і цивілізацію в найнепривітніші куточки світу. А в місті єдине, що треба зробити, це його помити. Адже тоді він відразу стає зовсім іншою машиною. Особливість цього джипу в тому, що на відміну від усіх інших своїх американських побратимів, які як і виглядають, так і на дотик, як жебрацьке барахло, цей Гранд Черокі по-європейському преміальний позашляховик. Лише три години тому я ганяв на ньому по глиняному кар'єру, і він був на висоті. А зараз він один з найкрасивіших у місті. Так, на нього не поставиш кулемет, як на військовий Вілліс. Проте новий джип Grand Cherokee також озброєний. І його зброя – це надихаюча впевненість, завдяки якій душевний спокій не залишить вас, куди б ви не відправились.
У наступній програмі нова Porsche Panamera
Будь-який люксовий аксесуар повинен відповідати своєму призначенню.
проти найконсервативнішого виду транспорту.
Здесь пробок не может быть на Днепре.
Елітні перегони із Кончі-Заспи в Київ. Спонсор показу Shell.